Великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення і помилування. Ми бо через беззаконня переступили і провини наші, не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зціли прилюті недуги наші. Разом з нами вимолив Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрібне, щоб молитвами нашими й Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Богу у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення і помилування.
Ми бо через беззаконня, переступи й провини наші, не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зціли прилюті недуги наші, разом з нами вимолив Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрібне, щоб молитвами нашими й Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїх на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення й помилування. Ми бо через беззаконня, переступи й провини наші, не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої.
Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до Тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зціли перелюті недуги наші. Разом з нами вимолив Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрібне, щоб молитвами нашими і Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.